А за що ми висували? За те, що ви розумієте. Забрання секретаря. Так, у нас uh. сьогодні на порядку денному одне питання. Поруже Проблемо... листя бросить, хто, хто, хто да, побував? Ну, так, не Прохозв'язлив Проворської міської ради 12.11.25 року. No. Такі щодо передачі приміщень адміністративних пунктів задесу міста Проварів вулиці Герків України, 15 і спільної власників територіальної громадські сіл Проворського правов району у комунальній власність Проводської міської ради. треба Спу Нам депутатами. Ми його розуміємо, да? Там, ну, прочитали. Але, напевне, для того комісія збирається, щоб ми це все обговорили, так? Да? Так, я втрачаю. Я пропоную затратити порядок, порядок Рік Якщо не подумав. Стосовно цього затримування. Так, так, так. Так, Будь ласка. Можете ознайомитись, ознайомиться, може так. Забезпечення належного обслуговування адміністрації за десь за ремонт 15, а також ремонтові сіправі по утримувати ремонту всіх мереж мережі, каналіцій, то що просимо гарантією присудчі передачі більш значних призових і спільної у вас типу у вас у комунальному раю російський ліско-вітряний роман. Іоста. Послугум претендує з Мотивація така, що на сьогоднішній день міста не може вкладати кошти те, щоб привести електронаряджі, каналізації тощо в країнах. На сьогоднішній день у нас давай є проблема з енергозабезпеченням з електричною мережею. Ну, це була Ви пам'ятаєте, що у нас був різдво Сапошка від 22.12.2021 року і рішення міської ради, яке не виконане на сьогодні, вони чинну від 10-121 року про те, що вони надають згоду про прийняття війна спільної часткової власності. Приміщення Сім двадцять п'ятих одних що знаходиться за адресою. 2021 року зобов'язаний передати комунальну власність територіальної громади всі об'єкти спільної територіальної власності територіальної громади, які знаходяться на територіях цих територіальних громад відповідно до розмежування видатків між бюджетними даному бюджетним кодексом. Ми знаємо, що район виданий, виданий із питань вирівнювання Власності громад району, основні громадської районної ради передані усі з виключення, які знаходились в місті Броварі на території району, територія громадам де вони ними розташовані, а приміщення в місті Бровари були передані чотирьом. Сейчас мы. Мотовиладець робив три депутатські звернення на голову правської районної ради щодо передачі майна спільної власних тепітаних громад, які об'єкти передані. Це стояла на контролі в міністрів, стояла на контролі в обласній державної адміністрації і, зокрема, у... I'm um, у власність територіальної міської громади, яка сьогодні є власністю порозької ради. тобто є приємно. Відповідно до чинного законодавства дійсно ми мали би передати ці об'єкти тим територіальним громадам, які знаходяться на їх території. У районної ради немає бюджету для отримання цих приміщень, але протягом, скажімо, рішення міської ради було не виконано. Я не запитала там ще раз війна. На сьогоднішній день питання не стільки потребне в місті не приміщення, розумію, як дійсно технічні проблеми. Технічні проблеми, як міста на сьогоднішній день щодо мережі. Ви будут так і залишитися? Так, відбулася розмова з міським головою. Відповідно до якщо буде, якщо в разі, якщо буде приміщення передано, на сьогоднішній день баланс отримає приміщення районної державної адміністрації, визначені площі, які займає районна рада, решта займає... А именно рады РДА тут і и на платные сприят. Ну, оренда плата на хрен, а компании по поддерживает що, що на время, що на, на круто, на печеньках. Так що, в принципі, є... в Британии. Є... Да, конечно, є 7.11.23 і 16.08.21, 9 листопада 21 і 7.11.23. І з 9.06.23, 14. А потім ми двініше, щоб наша запишала, не достигайте. І воно. 21. Так, це стрічка, я їх розповіла, так?

yeah Ініціатива все-таки йде від Броварської міської ради, чи це від а, районної ради? Ні. Ініціатива йде від Броварської міської ради, тому що направлено міст міського голови, не від Броварської районної ради. Скажіть, будь ласка, це зробимо? Ми маємо виконати закон, в принципі. Ну, Можна виконати до Ді, дійс... ну, Дійсно, зараз йде мова про те, що тут треба ці ремонти робити, це все, комунікації. Ну, як голова, просто нам скажіть, що, що було зрозуміло. Це питання більше на приму до міста, вони подаються. Можна переглянутись, я думаю, хочу повернутися перед історією нашої сумоскликання, коли е, об'єкти, які знаходились на території міста, правари передавались у, на баланс і у власність громад наших Калихтянської, вони отримали приміщення, де знаходиться зараз соцзахист району. Велика Димирка отримала приміщення Оліглійники бувшої. де знаходились. Зазимська громада отримала приміщення суду прокуратури і юстиції, і гаражі. І, і і Будинок культури, що знаходиться біля храму Петра і Павла, А два суб'єкти Бушко старому Бровозького районі не отримали нічого, а саме калита, кал, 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 княжичі і требки. Ми говорили, що у вас залишається увічня освіти власності. Питання про там, поточний ремонт чи капітальний, я думаю, зараз не так важливо, як питання подачі сюди, необхідна, комунікація саме, коли виключається електроенергія по вони запитують нас, місто. Коли немає доступу, вигорають шкафи залет, тому що переклади, місто доступу немає. Коли подається тепло, місто доступу немає, а практично ми це приміщення. Користуємося цими всіх комунікаціями і енергоресурсами від міста, а в їх доступу навіть поремонтувати має можливості, у їх воно не на балансі. Коштів не в РДА, не в райраді немає. Тобто, якщо питання не задаєте, бо я був на лікаряну, я просто ну, не знаю суть по цьому питання, я думаю, вона не направити. А питання до начальника ю управління чи відділу провозкої ради, що може пояснювати, ми так ініціатори. Скажіть, якщо ми зараз говоримо, а ви говорите чи я просто Якщо ми зараз говоримо про такі структури райдержадміністрація, яка охоплює райони. І райрада, яка охоплює район, в принципі, моніторилося таке ну, чи звернення чи комунікація до інших громад, щоб зараз ну, покрити оці всі розходи, да, там, витрати на шляхом домовленості з іншими громадами, в тому числі, щоб не навантажувати бюджет одної броварської громади. Не зовсім така ситуація, я перепрошую, дивіться, давайте все-таки ну, окремо одне від іншого. По-перше, питання не навантаження бюджету громади. Питання в тому, що це приміщення, знову ж воно повністю обслуговується через одну комунікацію. Це і електрика, і каналізація, і все, -все інше. На сьогоднішній день це приміщення має функціонувати однозначно. Мова не йде про те, що тут хтось має виселятися туда ще щось робити. По місту багато приміщень комунальної власності, які оформляються по договору оренди за одну гривню, це по закону дозволено, люди працюють, але є можливість доступу до обслуговування комунікації. Ви знаєте, хто розміщається зараз в цьому приміщенні? Це всі ну, як структури, які причетні до. До війни в Україні, скажімо так. Да? Це місцева влада, районна влада, військові і таке інше. Це все має функціонувати. Елементарні питання, які виникаються, ми не можемо робити. Вони не можуть робити, тому що у нас доступ. Якщо ви хочете технічну якусь експертизу по мережах, будь ласка, можете її провести, переконатися в тому, що це зараз на сьогоднішній день потребує ремонту. Мова не йде про перекраску фасада там чи ще щось інше цього приміщення. На сьогоднішній день фінансувати їх, так як ви запропонуєте, через інші громади, враховуючи бюджетний процес перерахунку грошей, прийняття рішення всього іншого, ми з вами світло зробимо літо наступне, коли буде Сонце, як писав міністр енергетики, тоді буде більше світу. Тому рішення дуже просте, воно не міняє нічого і дає можливість. От вся аргументація. І ще, якщо дозволите, теж так до присутніх питання. Це я зараз кажу свою власну точку зору. Коли вперше приймалося це питання, це було, умовно кажучи, за каденції начальника райдержадміністрації. Павла проскочила, це питання піднімалося. Тоді складалося враження, що це ну, трохи було сприйнято трошки, як би це підібрати слово, ну, одним словом, на той час це було піднято при Проскочилі. А коли, коли прийшов Майбоженко, про якого було багато дуже інформації, що вони були а, разом із Ігорем Васильовичем Сапошком, ну, в одній команді, Батьківщина, питання це знялося. Я просто це ну, відслідковував, я бачу, що це питання знялося. У <свистак> мене зараз питання, у мене питання. Ми не маємо з якісь, щоб це тут не було ніякої політики. Оце єдине в мене питання. Міняється голова і піднімається це питання. Вибачайте, ми проживаємо в демократичному. Питання має бути всі проговорні. Так, а почекайте, після ми скільки ще змінили невіли Олексій, послухайте, я розумію, ваше політизоване. питання Послухайте, і це питання піднімалося ще в 20-му році, коли йшла зміна територіальних устрій, коли громади була. На жаль, районна рада проголосувала ось таким чином і розподілили об'єкти до цього моменту, що залишилося в законному порядку. Інакше ми, якби це було після цього, ми б апелювали це в судовому порядку. Я просто задаю питання, а я вам просто відповідаю, але перепрошую. Якщо це дійсно господарське підповідно, перепрошую, поясніть, в чому політична складова. Шур. Тут Бо має бути осередка партії, партії якоїсь, чи ще що? Ні. Це абсурд. Я вам говорю абсолютно реальні речі, які підтверджуються цифрами. Перевірте, будь ласка, мережі, подивіться, де доступи, і підскажіть, якщо ви знаєте, як, як це врегулювати. Тому що зараз ці питання нагальні і вони потребують вирішення не через місяць, після погодження, чи через півроку, а зараз. При проспочині ще, вибачте, не було таких відключень світла. Передивіться періоди, якщо ви відслідковували, і при Майбоженкові, наскільки мені відомо, теж не було так все критично. Зараз ми зайшли в пікову ситуацію. Завтра всіх відключать і подивитися, хто що буде робити. І як. А в нас сьогодні у кожній закупівелі, у кожній роботі, зразу приходить прокуратура. От їй буде розказувати про політичні складові. А нам потрібно зараз робити роботу. І це аргументовано. Більше того, ще раз кажу, для роботи цих всіх е наших структур, які тут розміщаються, нічого не міняється. Приводиться в законний порядок. Ну, з, точки, з точки зору, як все це й по політично, що Олексій сказав, то е, ну, якось відео воно взагалі неправильно, тому що проскочила, звіль, е, ну, він звільнився так, по, підій, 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 про... Проскочила, про, Майкос, Добре. Добре. про чи про ситуацію технічну, яку треба вирішити. Почекай, в першу чергу, я мене мене мене. це питання, то я ще говорю, коли звільнився один, коли звільнився другий, після його пройшов третій, четвертий, п'ятий. Ви Це, і, це, то, ставите причину питання. Ді. це Ді. не є причиною питання. Я пояснюю з точку зору свою колесі. Робить отак, тому я огурювався. Тому я розумію. Ну, я, я, просто, так... я просто вважаєте, що це має намагання запобігти якимось політичним. Ви бачите політичні звідси складові. В чому? Я ж вам поясню, що як якщо тут було політично, то зразу це все відбулося. Я думаю, у період самого періоду, коли прийшов Майбоженко і коли він у що я показувати. Якщо у нас вже зміниться не і на сьогоднішній день іще дуже голова. У вас є ще якісь практичні запитання? Якщо можна, я в мене далі. Ні, я просто давайте одну хвилинку я думаю. Просто депутати переживають, чи під його не будуть голосувати? Я просто хочу це видати Знаєте, що априводять. Вам мало виконує ради? Ні, воно нормальне, але такі питання, звичайно. Це в протоколі є, депутати переживають Олександр, діори. можна, діори? я скажу? дивіться, зараз ситуація така. Світла немає, місто включило генератор, той вийшов з ладу, включили інший, постійне світло є. Навіть по пропорціям те, що було в нас по споживанню світла, коли тут, коли тут деякі зайшли служби працювати і вони працюють на кусі. У нас е, майже 5,5 раз, 5 і 6 разів виросла поклада за електроенергію. Це і ті хлопці, що стоять при вході, обогріваються, всі ці хлопці сидять по кабінетам, і навіть коли місто виключає кондиціонери на грізні, то тут всі включають, вже не, ви розумієте, тобто е, підійдуть до цього не з політичної точки зору, ніхто не радить, тим паче військова адміністрація. Не буде не вчимляти нічого. Це просто, оскільки я був і головний було, ми самі приміщення. Було ви, місто, не при, нам не ставити перешкоди по переданню майна у власність громадам, які знаходяться на території міста, а ви отримуєте це приміщення, тому що ну, дійсно, ну поверніться, будь ласка. Ви прекрасно бачите. Я вас перепрошую, підійдіть до цього виборка. Рішення за вами, але. але. Дякую. Ми не може? Що можна виділити? Ви зрозуміли мою позицію? Просто щоб це не було якісь Молосій, корисні, ми тебе... ми були якісь. Нормально, то звичайно. І я ось тоді дякую, що дякую. коли буде передача безпосереднього приміщення, я просив би всіх членів комунальної комісії, наш відділ комунальний, він попрацює над цим, щоб там де було дійсно і по укладенню договорів оренди і по всьому. ну Дійсно ситуація дуже... От голову зайшла і каже, ну подивіться, от минулого місяця стільки в цьому сімі почалися відключення. І... Там, ціна споживання ще більше і більше. Я. Так закривай. Закривай засідання. А Стасі, будь будь я. Я? Що, Що я можу, можу сказати? сказати? А, дякую всім. А, а ти в місті Уже по місту чи... Пошу.